І фінальні двобої Кубку Буковини дві тисячі шістнадцятого року. Знову ж таки, давайте сконцентруємося на елітній групі, де у нас,
Так. Серед чоловіків у нас іде боротьба між, між представником Львова Гірним Борисом та представником Кореї Анда Солом. От, в жінках у нас поєдинок між представницею Єгипта Мансур Рім, от, яка здобула ліцензію на Олімпійські ігри, нагадаємо, знову ж, та представницею Львова от, Баранюк Оленою. Ось, і так, немає, дуже молода перспективна лучниця, от уже теж має не одну перемогу на своєму рахунку.
яка поки що не має <laughs> ліцензії на Олімпійські ігри.
От, бачимо, що у нас бій дали ну, спортсменам з-за кордону представники Львівської області зараз у фіналі.
Відклався кореєць, це не дуже звично, до речі, він, як правило, вони стріляють швидко, а тут він підняв і потім
Так, і він попав десять дев'ять і відклався на останній постріл.
подивився, можливо,
Борис, так, Борис попав тест, тест десять дев'ять.
і що зараз кореєць
Зараз Корея дев'ять балів.
і залишається постріл у Бориса.
Так, якщо дев'ять, то серія однакова, якщо десять, то це буде перемога, десять і буде перемога цієї серії. Ну, подивимося.
Якщо ще, то мовчимо далі про інші перспективи.
Так, так.
Борис, який
Борис десять балів.
вибив десять балів, і Борис виграє першу серію.
Так, бо, так, Борис виграє першу серію з дуже сильним двадцять вісім на двадцять дев'ять, це просто дуже сильні серії. Рівень Олімпійських ігор.
Вітаємо з почином хорошим Бориса, який вибив в одній четвертій фіналу нашого Михайла Косташа, який нам допомагає тепер розбиратися в перипетіях фіналу.
Так. десять сім сім.
Друга фінальна серія. Маємо вже перші результати, про деякі ми говорили, що сенсаційний початок у чоловічому фіналі.
Чоловіків. Так.
Українець веде два нуль після першої серії і з дуже високим результатом. Якраз кривдник Михайла Косташа е- зумів першу серію виграти у представника Кореї, у представника грізної Кореї, яка є світовим лідером у стрільбі з лука.
Стрільбі.
Е-
Так, ми бачимо, що зараз представник Кореї попав дев'ять балів. От, Борис попав вісім. От, поки що.
Другий постріл кореєць.
Так, другий постріл кореєць попадає десять балів. Знову ж таки, справа ми бачимо, що, напевно, дує легенький вітерець. От, тому що два влучних постріли.
Зараз звернемо увагу зараз на єгиптянку, яку, яка, яку тренує зараз, збірну тренує Віктор, Вікторія Коваль і Віктор Голозюк. Це з Харкова, да, фахівці.
Так, з Харкова. Так. І першу серію програла наша Баранюк Олена. От.
З непоганим результатом, але, на жаль, програла. І ми бачимо, що
І Борис, Борис стріляє не дуже влучно цю серію. І, здається, рахунок зрівнюється, напевно, так. Він поки що має...
так, рахунок точно зрівнюється, тому що представник Кореї попав десять дев'ять вісім, а у Бориса вже є вісім сім, вісім вісім, і навіть якщо десять балів, це його не врятує. А покращила ситуація у жінок. Вон Баранюк Олена попала дві дев'ятки, а представниця Єгипту попала десять вісім сім, тому є великі шанси зрівнятися. Першу серію представниця Єгипта виграла. От, і зараз залежить останній постріл, що Олена нам покаже. Це десять балів влучних.
Вау! І зрівнює рахунок.
Так, і, і рахунок буде два два, так, як у чоловіків, так і у жінок. Де двадцять дев'ять, тут стріляєш двадцять сім балів, в принципі, в такий от, ну це не вітер, ні, ні черта можна сказати, але от тут от саме більше будуть здувати.
Третя серія у фіналі. У елітній групі два два і у жінок, і у чоловіків.
Так, можемо сказати про кадеток. О, дві представниці Чернівецької області борються за перше місце. І в них лідер, ну, лідерство вибрано Дера Наталя чотири нуль виіграє у Орлик Яни.
Вона у нас на, на якому щиті?
Вона на двадцять шостому щиту, це справа дівчинка. Ось, чотири нуль, це впевнено поки що йде. Ну, бажаємо їй надалі.
Ну, звернемо, да, звернемо увагу зараз поки що на суперниці, яка робить постріл якраз. Ось він. І переключаємося на лідера, на Деру, так?
Ні, ні, то якраз Дера стрільнула, так, і стрільнула дуже добре, десять балів, якби впевнено продовжує свої серії.
Навпаки.
Суперниця не відпускає, не дає їй. дев'ять дев'ять попуску, ну, побачимо, що це буде.
Ну, давайте ще подивимося один постріл Дери. Е Техніку, це звертаємо увагу, так.
Ну, у Наталі нашої є теж дві дев'ятки, в них зараз порівну. Залишився від останні дев'ять балів.
Ще один постріл. Непогано вистрілялось, так?
Так, це двадцять сім балів, це досить хороша серія. О, і чекаємо на суперницю. Що вона нам Яна Орлик показує.
А, і переключаємося на, переключаємося на еліту.
Це буде сім балів, і ми знаємо на дорослих.
Там по останньому пострілу залишилося зробити якраз представникам України.
Так, можу сказати, що представник Кореї попав десять дев'ять сім, Борис попав десять сім. От йому потрібно дев'ять балів або десять, щоб зрівняти. Ну, він попадає вісім і, на жаль, при... так, поступається цю серію.
Поступаються два чотири, так, в цій серії.
Так, і представниця Єгипту теж виграє, попала дев'ять дев'ять вісім. От, наша львівська лучниця попала дев'ять дев'ять шість. Так, де тут можна?
Убрать.
Четверта серія вже у нас, четверта серія, і е, кореєць і єгиптянки виграють поки що, по чотири два в обох фіналах. Ось так е, поки що шанси примарні, дев'ятку влучає, здається, кореєць.
Так, і кореєць, ви бачите, як от виходить, що кореєць вийшов до рубіж, зразу розтягнувся і попав десять балів. Я вам кажу, так, це десять.
десять навіть, я, ну, жовтий я бачу.
І просто можемо подивитися, що от як рівень підготовки, коли кореєць він виходить, і вони концентруються. Борис от теж зробив постріл, попав десять або дев'ять балів.
Відкладає зараз.
Борис, так.
А кореєць відклався, до речі. Він не знає, там, чи це теж якесь хвилювання, ну теж не залізний же, ні?
Так, ну, подув, так, подув вітерок, вітерець, напевно, і він все-таки відповідає, відчуває відповідальність, я думаю. От, що потрібно.
А зараз подивимося єгиптянку, вона розтягнулася і зробила швидкий постріл.
Так, єгиптянка стрільнула дев'ять балів, і в неї серія двадцять шість, це дев'ять дев'ять вісім. Е, зі Львова наша дівчинка попала десять і зараз вісім балів, на жаль. О.
А могло, можна було зачепитися, так? Ну і зараз кореєць робить заключний свій третій постріл в цій серії.
Так. Так, у нас кореєць попав десять дев'ять і дев'ять балів.
дев'ять. А у Бориса
двадцять вісім серій, у Бориса є десять дев'ять. Потрібно попадати тільки десять для того, щоб перемогти.
дуже велика відповідальність, дуже важко зараз, ну, психологічно дуже важко, правда? Тому що
Так, так, зробити останній постріл, ти знаєш, що він повинен бути добрим. І це коли впливають всі чинники, і вітер, і відповідальність перед тренером, <laughs> перед собою.
і навіть перед країною, так?
І дев'ять балів попадає Борис. Це добре попадання, але, на жаль, представник Кореї не дає нам шанса. От, і дев'ять балів. От у нас від Олени. От, програє, на жаль, вона серію. Ну. Ну.
І програє матч. Якщо там два чотири був рахунок,
Так. Да, треба буде, щоб вони підійшли, подивилися, чи зацепило представниці Єгипту вісім чи дев'ять, так.
габарити.
А, не виграла. Там буде точно. Ну, хоча, ні, ні, точно буде. дев'ять дев'ять вісім у єгиптянки. десять дев'ять.
Наближається до завершення у нас фінальна серія Кубку Буковини стрільби з лука дві тисячі шістнадцятого року. І у нас ситуація така, що у дівчат, у жінок чотири чотири рахунок, представниця Єгипту проти львів'янки з України. Ну і у чоловіків, по-моєму, в десятку зараз влучає Борис.
Так, Борис зробив постріл і попав в Х, в самий центр десяточки. Представник Кореї попав дев'ять балів. Теж непогано, але наш Борис поки що краще. Нам Борису потрібно вигравати серію для того, щоб зрівняти рахунок, бо він зараз, на жаль, проігрує п'ять три.
От, якщо він виграє цю серію, то у нас буде перестрілка, буде досить видовищна.
Кореєць знову десь дев'ятка або дев'ятка десь, так?
Так, ні, вісім балів попадає кореєць.
Чи вісім навіть.
Бачите, от напруження, він відчуває відповідальність.
А Борис відкладає, а Борис відкладає.
Угу. Не хоче перестрілки, напевно, кореєць, представник Кореї.
А Борис відкладає цей постріл. Знову ж таки, напруга, напруга зростає.
Напруга, так. Він розуміє, що треба попадати або десять, або от відкладати пост. Дівчат
Ну і кореєць дає можливість Борису вперед стрільнути. Тобто, ну давай, мовляв, ти, ай, сім, здається, чи вісім.
вісім або сім балів попадає Борис.
Такі, такі кореєць, його тактика спрацьовує, він дав можливість супернику.
Поки що у нас однакові серії. десять сім, там дев'ять вісім.
Ну, дівчата швидше піднімаються у нас, дивимося на дівчат. Єгиптянка першою стріляє.
десять балів попадає представниця Єгипту.
Кореєць знову відкладається.
Так, так.
Подивіться.
Ну все залежить зараз від останнього пострілу. У них зараз однакова кількість очок за дві стріли.
Вау.
І зараз залежить по, по сімнадцять балів у них.
І обидва відклалися, обидва відклалися, дають можливість, ну давай ти перший, давай ти перший.
десять сім. Так.
Борис першим у нас стріляє.
Все-таки. Борис дев'ять балів.
Стріляє в дев'ять. Це непогано, непогано.
Дуже близько. Так.
І кореєць, корейцю треба, йому треба десять, а нам треба вісім.
Потрібно, щоб вісім стріляв. Но нам потрібно, щоб вісім, да.
І давайте подивимося, що ж він влучить.
Це дев'ять балів.
дев'ять балів. І це він виграє, але в гідній боротьбі, так?
Так, на жаль, серія, ну, серія однакова по очкам, але, на жаль, нас це не влаштовує, тому що це буде шість чотири і виграє представник Кореї, але друге місце, так.
Ну, бачите, під оплески, під оплески, Борис заробив оплески.
Так. А у жінок у нас потрібно, щоб подивилися судді. От, представниця Львова попадає десять дев'ять і п'ять балів, на жаль, напевно, вітерець стрільнула. А представниця Єгипту попала десять вісім вісім. Так, це двадцять шість, да, двадцять чотири. Напевно, Єгипет переможе.
Ну, ми можемо констатувати вже так, що е, переможцем у чоловіків став
Так, ми можемо констатувати. Став Ян Дасол, а, а от так, друге місце у львів'янина Бориса Гірного.
Корея, друге місце Борис.
От.
Вітаємо, це той, що вибив якраз Михайла Косташа в одній чвертьфіналі.
Так, <laughs> у мене. От, у жінок у нас перше місце здобула представниця Єгипту Монсон Рін. От, і другою стала наша українська лучниця зі Львова Баранюк Олена. З чим можемо їх привітати. От. Дуже запекла боротьба була. От. Ну, на жаль, представники за кордону так <laughs> перемогли у нас. Але ми отримали дуже сильних суперників.
Давайте зафіксуємо, які країни були представлені от якраз прапори. У нас були представлені, крім України, Корея, Єгипет, так, Польща і Сполучені Штати Америки.
Єгипет наступний, Корея, так, Польща. Так, і є у нас один хлопчик, який стріляє із Штатів.